Слава Україні! Героям слава! Сьогодні коротеньке відео більше для себе, щоб я знала, що відбувається рослиною за цей період. Зокрема, це є у мене катлея Sapphirata варіації coerulea, тобто це є кахманіана на катлею Максиму. І зауважте, що я її посадила 24.05.25 року, тобто зовсім-зовсім недавно. Рослина прийшла у дуже хорошому стані. Вона прийшла із досить таки непоганою кореневою системою. Тобто, як я кажу, що таке враження, що вона тільки от витягнула її з горщика і вона до мене прийшла. Це от були наслідки того, що вона була трошки впріла. Я обробила, звісно, перед цим рослину обробила. І вона за цей період, от вона прийшла з цими молодими ростами, зараз я покажу. Кажу ще раз, знімаю відео для себе, ну і захочете подивитися, кому треба. Тобто прийшли ось, це було досить таки багато, от ці цілі тубери. І було два молодих рости, у яких були ще зелені чохли. Не зелені чохли. Я думаю, що нічого з того не буде. Але вона за цей період, у неї чохли, скажімо так, підсохли і звідти вийшли по одному квітоносу, по одному бутону. Я думала, що я планувала, що я їх просто виламаю. Але вона одночасно ростить ще один-два рости і паралельно наростила чудове, свіже, молоде коріння. Тобто, ось подивіться, тобто рослина почуває себе чудово. Ось так. Звісно, я підтримую її живлення і стимулюю своїми, як я кажу, добавками, своїми смаколиками, і їй це подобається. Отож, я тепер чекаю, що у мене буде квітування рослинки, яка мені страшенно подобається, на яку я довго дивилася, і врешті я її отримала. Це є оцю сапфіра. До речі, замовлення Еквадор Аквадженейра. Тобто вони останнім часом, у них шикарні рослини, зокрема дві пурпурати. Одна з них буде квітнути, отримала я на початку весни. І ось ця чудесна, чудесна Sapphirata. Ось так. На цьому все. А, до речі, у мене ще на моєму газончику нічого не квітне, а що квітло, то воно вже відквітло. Кому цікаво, бачите, зауважте, у мене це мій газончик, моя от хвостінка, вона прорідла, її набагато менше рослин, як було того року. Я зробила дуже багато рослин, продала, бо тому що зробила невеличку фільтрацію.
І якщо вам цікава буде прогулянка, то пишіть, я з вами прогуляюся. Завтра вихідний день, я можу спокійно з вами прогулятися по своїх орхостінках. Попередній, тут до мене є цікаві рослини, зокрема ванди, неофінітії, епідендруми, <laughs> виноград обов'язково, як же ж без нього. І паралельно на задньому подвір'ї, там, де в мене в основному мої катлеї. Ось так. На цьому все. Слава Україні! Героям слава! Смерть кацапам! Здохніть, падли!